Дітки, а що це ми робимо з вами? Цукерку, так? Ви прикрашаєте цукерку, так? Так. Ми зробимо з вами одну таку велику-велику цукерку.
Ви цукерочки смачні, солодесенькі такі, до вподоби дуже нам.
Дітки, який сьогодні день у нас? Так, день цукерки. Сьогодні ми вшановуємо такі солодощі, які дітки найбільше полюбляють, так? А ви отримали цукерки? Ні. А що, ви були нечемні? Так. Були нечемні? Так. Ну, давайте зараз з вами, для вас чекає такий сюрприз. До нас у клас прийшли цукерки. Ви бачите їх? Ні. А знаєте, що їх потрібно знайти? Вони поховалися від вас. Бо ви прийшли зранку і так дуже галасували, що вони налякалися. Вони зранку всі чекали вас на ваших партах. Але ви прийшли, почали галасувати, вони поховалися. Їх потрібно знайти. Будемо їх шукати? Ну, давайте будемо шукати. Можливо, десь вони під партами вашими поховалися. А можливо, десь під стільчиками поховалися. Шукайте. Я вам роблю підказку. Шукаємо біля парт десь, біля дошки. І не галасуємо. Цукерки не люблять шум. Знайшла? Ого! Молодець, ти знайшла. Ще шукайте, шукайте, вона знайшла свою. Ну, це... Приліпилася туди. Знайшла? Ну, за дошкою подивися. Ну, відкривай. Знайшов Богдан? Богдан знайшов. Ого, яку Катя знайшла цукерку.
Де ти знайшов?
Я за малюнком знайшов.
Ого, як заховалася за малюнок аж, бачиш? Класно, да? Так. Знайшов? Тимофій знайшов. Ти знайшла її, Емілька? Отам, дивіться, стояла в стаканчику, ніхто не дивився. Просто стояла собі конфетка. Так, а тепер...
Ви цукерочки смачні, солодесенькі такі, до вподоби дуже нам. Ам, ам, ам. Ви цукерочки смачні, солодесенькі такі, до вподоби дуже нам. Ам, ам, ам.